Хтось готується до новорічного столу, а хтось готується виїжджати на бойові. І ось хлопці до мене звернулися з терміновим, максимально терміновим питанням ремонту автомобіля Volkswagen Crafter, броньовика. Зараз їдемо його забирати і віддавати кошти, тому що питання термінове. Така машинка, вона раніше була інкасаторською, зараз ось така історія. Все поробили. Дуже важливий момент. Машина більше 3 тонн ваги. І з резиною є велика проблема, як виявилось. Придбали колеса. І зараз їдемо їх перевзувати. Да, друзі, це цілий квест. Я не знаю, що в Полтаві така проблема в суботу перевзути військову автівку. Це просто якісь, ну, де не приїдеш, у нас черга. Я кажу, яка може бути черга для військових? Терміново треба їхати на Донбас, автівку треба переобути, а людей черга. Для військових черг не повинно бути. Чи щось я не розумію, напевно. Шукаємо далі адекватність в цьому місці. Так, друзі, що я хочу сказати? Знайшли ми шиномонтаж, де можуть більше 3 тонн перевзути в Полтаві в суботу. Ось вам. Кому потрібно буде, щоб ви знали. Це знаходиться у нас вулиця Каденюка, 17 напроти. Ось тут суботній авторинок, хто знає в Полтаві. І ось є шиномонтаж. Велике дякую, що прийняли без черги, що є світло, що ви працюєте і що ви допомагаєте ЗСУ. Все перевзули, автівочка готова виїжджати. Дякую всім за вашу підтримку, дякую всім, хто донатить, допомагає Збройним силам України. Це, друзі, дуже важливо робити. Ви повинні це розуміти, тому що хлопцям, ну, потрібна наша підтримка. Долучайтеся, хто скільки зможе, докиньте на банку, тому що хлопцям це, ну, максимально важливо. Хтось буде за столом сидіти на Новий рік з сім'єю, а хтось буде працювати на нулі. І я все розумію, але без нашої допомоги це питання ніяк не вирішується. Сьогодні також вихідний день, я все кинув, все взяв свої кошти і полетів туди. Тому що, ну, як можна відмовити хлопцям, які знаходяться там та боронять нашу державу? Економічний фронт. Ну, треба прокинутись і швиденько зробити все, щоб що? Допомогти Збройним силам України. Це важливо, друзі.